Для прикладу, мені на сьогоднішній момент, станом на 2025 рік, 42 роки. І коли я читаю у псалмах такі слова, що вік людини від сили 70, ну, 80 років, то, звісно, я задумаюся, ну що ж це таке? Що наше життя? Пара, що на мить з'являється і зникає. І немає нас, правда? Часом думаєш про це і сумно. Але зрештою текст, який я зацитував, він обнадіює. Ви знаєте, дякувати Богу, дійсно, ось це земне життя, воно ні в яке порівняння не ставиться з тим, що нас чекає там, на небі, коли ми будемо з Христом. Ми можемо сміятися, знаєш, та живи, думай про життя, ти молодий, тобі 42, ну що ж ти думаєш про такі речі? Друзі, а суть в тому, що якщо про них зараз не думати, то ми про них і ніколи не будемо думати. От така, на жаль, знаєте, як сказати, тенденція, напевно. Ми про це або думаємо, і думаємо вже, і усвідомлюємо вже, тут і зараз, або ми так про це і не будемо думати.